Проте з перебігом часу, дорослішанням основної аудиторії, помітними косяками та недосконалістю багатьох ефектів могло здатись, що стрічка навряд може когось здивувати при сучасному об'ємі action в кіно. Та з усім цим маю визнати, що через роки я обожнюю цей фільм. Так, я зосередив увагу на недоліках, та навіть з ними тут є по-своєму унікальний та неповторний шарм. У кінохи капець яка багатожанровість. Тут помістився бойовик, хорор, комедія та навіть мелодрама. І при цьому якимось дивом нічого не виглядає зайвим і все на своїх місцях. Перенесення подій в 20-ті роки минулого століття то взагалі геніальне рішення. Епоха єгипетських розкопок виглядає автентичніше за будь-яку спробу зняти такий фільмець в сучасному сеттингу. Як на мене, будь-який витвір про мумію, який відбувається в наш час, вже напрошується на провал. Хоча тут все набито заюзаними голівудськими кліше, при перегляді це абсолютно не висаджує, бо персонажі, хоча й відповідають шаблонам, зіграні шикарно. Антагоніст, що наче списаний з бульварної літератури тих часів, насправді має цілком зрозумілу мотивацію і частку трагізму. Трендець, через який головні герої мусять пройти впродовж фільму, викличе в глядача весь спектр емоцій. І все це супроводжуване якісною атмосферою пустельного Єгипту і саундтреком, що ідеально відповідає настрою конкретних сцен. Хоча при зйомках вистачало казусів і сам проект дуже довго добирався до глядача, в зайвий раз переконую, що в компетентних руках успіх був забезпечений. При тому ж 80-мільйонному бюджеті кіноха зібрала в прокаті 416 лямів. Сиквел, як і новостворена в черговий раз франшиза, були неминучими. Косяків, як завжди, побільшало, і хоча про другу частину думки людей спірні, давайте всі вдамо, що не дивились гробницю імператора драконів. А ще забудьмо про існування ремейку з Томом Крузом. Просто дрижаки хапають.